Потужного всім здоров'я, пані та панове! В одному з минулих відео я вже вам розповідав про преміумний пакистанський танчик, який знаходиться в гілці прокачки Китаю, це Al-Khalid. Сьогодні ж в основному ми поговоримо про представника Пакистану, але вже за авіацію JF сімнадцять. В War Thunder він вважається штурмовиком. В авіаційних реалістичних боях у нього бойовий рейтинг тринадцять і три, а в танкових реалістичних для штурмовки у нас бойовий рейтинг дванадцять і три. І це неспроста. Я так до кінця і не розібрався, як же його позиціонують наші розробники, оскільки в нас є, в принципі, АРЛ-ракети, це наші ес ді десять. Саме тому, напевно, і подумали розробники, що краще його закинути до топів, оскільки в багатьох штурмовиків топових є АРЛ-ракети, але ж наші програють по характеристикам дальності та перевантаження, напевно, всім представникам Фокс три, ну, тільки що окрім Феніксів. А якщо ви думаєте, що краще кидати з ближньої дистанції, то тут все не так однозначно, оскільки ракета починає довертати тільки згодом. Так, у нас є досить непогані інфрачервоні ракети, вони дуже швидкі, далекобійні, ну і звичайно ж є захист від перешкод. Так, ракети трохи гірші, ніж у наших конкурентів. До того ж, нам потрібно обирати, для чого більше брати озброєння, чи проти льотки, чи проти наземки, оскільки підвіси потрібно обирати між собою і не можна поставити, наприклад, тих же самих чотири АРЛ ракети і хоча б чотири бомби. Як бачите, нам потрібно обирати або ж поставити дві штуки АРЛ ракет, або ж додати додаткові ге бе у дванадцять. Ну і до того ж, по самому озброєнню воно у нас досить таке скромне, штурмове. Можна поставити або вісім ГБУшок, я ж обираю в основному шість штук, щоб не залишати можливості себе протистояти ворожій льотці на дальній дистанції. Ну або ж її спугнути. До того ж, у нас досить непогані КАБ ел ес п'ятсот, вони летять дуже далеко, їх можна майже з кінця карти на кінець карти закидувати, дивлячись, яка у вас висота. Крила в них розкриваються у повітрі, і ви можете з легкістю по нерухомим цілям закидувати досить таки точно ці каби. Вони працюють по супутниковому наведенню, тому частенько у вас буде вони залітати досить чітко. Взагалі літак не дуже однозначний для штурмовика в танкових реалістичних боях. Немає в нас ніяких ракет, щоб швидко їх віддати з самого початку взльоту. А для того, щоб грати від висоти прямо над ворожим респом, щоб вас не бачили радари зеніток ворожих, У нас не вистачає швидкості. Ми один з найповільніших взагалі багатофункціональних літаків на цих бойових рейтингах. Максималку нам пишуть тисячу п'ятсот кілометрів на годину, але ж насправді вона тримається близько тисяча двохсот — тисяча трьохсот. Ну і звичайно ж енергію ми не так добре тримаємо, навіть якщо порівнювати з еф вісімнадцять. Ну, якщо говорити про JF сімнадцять в авіаційних боях, то хочеться одразу відмітити ту ж саму низьку швидкість, невелику кількість керованих ракет повітря-повітря, відсутність нашоломної системи цілевказання і завищений бойовий рейтинг тринадцять і три. Нагадаю, що на цьому ж бойовому рейтингу знаходиться Су тридцять чотири, в якого багатенько ракет дальнього враження і хоч краще, але не набагато льотно-технічні характеристики. Насправді JF сімнадцять непогано крутиться, але не настільки добре, щоб відчувати якусь перевагу навіть від еф п'ятнадцять. Вже не кажучи про еф вісімнадцять, Тайфуна і того ж самого Rafal. Ну, до того ж відчувається, що ес ді десять гірші, ніж будь-які представники АРЛ ракет топових джетів. Особисто в мене немає такого відчуття, як, наприклад, на тих же самих Міках чи ер сімдесят сім в ближньому бою. До того ж, відсутність ен ес це дає про себе знати, і на верхах у вас не вийде відкидувати одна за одною ракети, тому що їх просто тупо мало. І вас загасять тими ж самими сто двадцятками або ж навіть ер сімдесят сьомими. Але я б все рівно грав через верхи, чисто заради приколу відкидував наші крилаті бомби, і потім вже відносно ситуації на міні-карті відігравав на протиході наших противників. Як бачимо, пе ел п'ять ракети у нас дуже добре залітають, швидко розганяються, одразу ж починають маневрувати, ну і досить довго тримають енергію та захоплення. Я б навіть сказав, що пе ел п'ять це, напевно, наша єдина надія на авіаційні фраги. Ну, до того ж, як ви бачите, досить довго летять наші бімбочки крилаті, уже майже закінчився бій, а вони тільки-но тільки долетіли до своїх цілей. Ну і, до речі, не забувайте вимикати радар для більшої скритності під час пусків інфрачервоних ракет, тому що вони не відображаються на ес пе о і частенько так вдається забирати зайнятих вашими союзниками фраги.
Ну і підводячи підсумок про пакистанський сетап, хочеться відмітити, що небагато техніки належить до цієї країни в War Thunder, всього-навсього чотири я нарахував. Це Т вісімдесят У Д за один з минулих марафонів і, звичайно ж, Al-Khalid, на який в мене вже є огляд на каналі. Із авіації це преміумний А п'ять С та, звичайно ж, сьогоднішній герой ролику J F сімнадцять Thunder. Це, напевно, один з найцікавіших літаків в плані історії його створення. До вісімдесятих років у Пакистані були копії радянських міг дев'ятнадцять та міг двадцять один. Також у них були небагато міражів третіх та п'ятих. Ну і взагалі Пакистан досить таки плотненько дружив із США через те, що дозволяли на своїй території розміщати військові бази для війни в Афганістані. І вирішили вони разом із китайцями, французами та американцями створити новий літак для сил Пакистану. Досить таки цікава компашка, я думаю, в сучасних реаліях навряд чи б вони якось зібрались разом. Але факт залишається фактом, і тільки через те, що Пакистан відмовився згортати свою ядерну програму, США та інші європейські країни вийшли із цього, так би мовити, проекту. Ну і далі вже з дев'яностих років по дві тисячі десяті це все розроблялося, вводилося, і на сьогоднішній день досить багато одиниць було створено як і для Китаю, так і для Пакистану. Також невеликий експортний потенціал у цих літаків виявився, і вже по парочці ескадрилі є в Нігерії та М'янмі, і зацікавлені інші країни. До того ж, J F сімнадцять уже встиг, е, прийняти безпосередню участь у бойових діях. Недавній інцидент у Кашмірі, де було збито парочку міражів та, е, мігів двадцять дев'ятих, як один з героїв був наш J F сімнадцять. У нього була в основному роль відволічення радарних систем Індії. Ну, до того ж, в парі з Д Р Л О він міг, не вмикаючи свій радар, не світившись у авіації індійської, з легкістю видавати свої досить непогані арли П Л п'ятнадцять. На жаль, в War Thunder нам їх не дали, потрібно довольствуватись саме ес де десять. Ну і до того ж, по наземці в нас всього-навсього тільки бомби є. Якщо в сучасних реаліях він ще як-небудь грається, то при вводі в майбутньому таких імбових ракет, як Айріс-Ті та досить непоганих, е, до них пускових ус-, установок та радарних, думаю, забути про J F сімнадцять як штурмовика можна з легкістю.
Ну і насправді хочеться відмітити, що саме от зараз дуже рідко я був знищений саме зенітками. Частіше за все, дуже багато льотків в цих боях беруть люди одразу, як тільки їх знищили, вони роблять один-два фраги і не вистачає їм на якісь дуже хороші штурмові підвіси, і вони просто беруть арли та досить непогано з ними справляються, а частіше навіть взагалі грають чисто на інфрачервоних ракетах, підловлюючи противника, який зайнятий штурмовкою. Про інші проблеми сучасної штурмовки топової я вже розповідав у відео про проблеми топової штурмовки на тринадцять нуль, дванадцять сім. Це також і стосується нашого JF сімнадцять, тому обов'язково перегляньте його перед взагалі штурмовкою на цих бойових рейтингах. Залишаю посилання в описі під цим роликом. Ну, як підсумок, одразу хочеться відповісти на питання, чи варто ж зараз качати штурмовку, особливо за полкові очки, так довго або ж навіть за донат. Хочеться відповісти так. Я не бачу якоїсь причини зараз взагалі качати якусь топову штурмовку. Потрібно почекати, як же і подивитись, як же буде гратися при вводі нових імбових зенітних установок, комплексів, подивитись, які будуть тактики, методи протидії цим зеніткам, чи е, вистачить вам натхнення, натхнення, терпеливості та скілу, щоб проти них грати. До того, щоб викачати JF сімнадцять, вам потрібно буде цілих три місяці набивати полкові очки. Якщо вам, як мені, хочеться, щоб хоча б щось було за штурмовку за кожну націю, то як варіант. В іншому ж випадку, щоб дуже часто і якось саме на ньому намагатися нагибати, у вас, на жаль, не вийде. Скілові гравці рідко на ньому грають. Хіба що для таких людей, для таких цілей, як його брав я, щоб хоча б якась штурмовка була за Китай, і взагалі потім не чіпати гілку Китаю, варіант непоганий. Чекаю на рахунок цього вашу думку в коментарях, чи є він у вас на аккаунті і взагалі чи плануєте ви качати коли-небудь штурмовку, а тим більше китайську. Ну і тим більше мені цікаво, як же ви вважаєте, чи набагато буде складніше грати проти зеніток, які в майбутньому патчі будуть вводитись. Я, наприклад, вже награвся в штурмовку, тому очікуйте в найближчі дні відео про Су тридцять та про Rafal. Чекаю вас в цих роликах і, звичайно ж, на стрімах. Побачимось!